А чи знаєте ви, як правильно хреститись? Віруюча людина, осіняючи себе хрестом, знає, що Божа благодать, яку приніс Господь на землю через свої страждання, допомагає і оберігає нас, коли ми хрестимось. Хреститися потрібно трьома перстами. Це означає, що складають разом кінчики трьох пальців правої руки – великого, вказівного і середнього. Два інших пальця притискають до долоні. Хресне знамення наносять на себе таким чином. Спочатку доторкаються трьома складеними пальцями чола, потім живота, потім правого плеча і лівого. Таким чином виходить, що при нанесенні на себе хресного знамення ми хрестимось правою рукою і наносимо його справа наліво. Три пальці, складених разом, означають три особи Пресвятої Трійці – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. А два пальця, притиснутих до долоні, символізують дві природи Господа Ісуса Христа – божественну і людську. Також важливо пам'ятати, що хреститися потрібно благоговійно. Якщо людина наносить хрест як попало, розмахуючи руками і спотворюючи хрест, це ненавмисна хула, за яку прийдеться дати відповідь. Саме тому хреститися потрібно неспішно, з благоговінням, молитвою і розумінням, що кожним рухом ми сповідаємо Христа і Його страждання за нас.